Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Кеті. Сьогодні я буду годувати Асю на свіжому повітрі. Кстати, друзі, я хочу вам дещо ще сказати. Підпишіться, будь ласка, на оцю блогершу. На оцю блогершу. Вона також знімає паперових песиків, якщо що, вона моя подруга. Її аккаунт в описі цього відео. Хто дивився моє вчорашнє відео або ні, обов'язково подивіться. Я показувала оці нові мисочки. Ось вони. Я взяла одну, тому що я одну собачку взяла. Також я взяла ще ось такий корм. Цей корм називається Проплан. Також я взяла ось таку іграшку, це коала. Зараз я цей корм насиплю Асі в мисочку. Він, кстати, в мене новий, я його купила була недавно. Я його навіть ще не відкривала. Друзі, дивіться, який він. Він, кстати, гарний такий. Давайте зараз Асі дамо. Ася, не можна. Не можна, Ася, не можна. Можна. Вона вже їсть. Дивіться, друзі, Ася вже поїла. Ось вона іграшку вже взяла, хоче погратися. Ну, добре, Ася, давайте пограємося з нею. Ася, апорт. Все, вона вже іграшку принесла на місце. Все, друзі, це відео підходить до кінця. Ну і всім до зустрічі!